Анна проживає в мікрорайоні Сурина Гора. Жінка каже, що на алеї щодня гуляє з дитиною у візочку.
Нам дуже подобається, набагато легше їздити колясками, ніж було раніше. Я вважаю, що кошти витрачені не дарма. Дуже гарна плитка, дітям зручно ходити.
Їм спасибі, що роблять таку красу для нас.
Зрозуміло, треба було і раніше це трошки зробити. Ну, і зараз теж непогано, своєчасно теж. Буде набагато краще.
Бруківник Євген – переселенець з Бахмута. 10 років проживає в Житомирі, працює на будівельних роботах. Чоловік розповідає, що плитку укладають якісно, їхню роботу перевіряють.
Робота важка, але оплачується нормально. Ми цим займаємося вже 10 років.
Олег Гупало, виконроб підрядника, каже, що до 1 вересня центральну алею Польського бульвару завершать.
Через 2 місяці буде завершено будівництво польського бульвару, реконструкція польського бульвару. Старе все забирається, стара плитка, старі всі, все, що тут було, і наново все робиться. Крім плитки, тут будуть клумби, там ремонт фонтана йде, теж буде, освітлення, відеонагляд і автоматичний полив. Тобто всі газони будуть автоматично поливатися.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.